У дитячій лікарні Нікополя помер трирічний хлопчик. Його лікували від ацетонемічного кризу, який трапляється при порушенні функції підшлункової залози. Дитина вже почала одужувати, коли раптово стався летальний випадок. Вбиті горем батьки звинувачують лікарів у недбальстві. Для самих же медиків смерть дитини також шок. Переконують, що хлопчик отримував якісну медичну допомогу. Наші нікопольські кореспонденти далі.
В 21:40 я узнал, что у меня у ребенка остановилось дыхание. В 22:46 вышли и сказали, что ребенок умер.
Цих чоловіків об'єднує одне горе – смерть їхньої дитини. Підтримуючи один одного, батько та відчим померлого Єгорка пригадують події. Розповідають, самопочуття хлопчика погіршилося надвечір 2 липня.
У него начался в животик чуть-чуть вздулся.
Вздутие живота на 3 годика маленький.
Ребенок лежит на животике, а у него такой живот.
Дали эспумизана ребенку.
Если перед...
У той момент стабілізувати стан дитини матері та відчиму Єгорка вдалося самостійно. До лікарів батьки звернулися лише на ранок.
Я встал, подошел, начал его поднимать: «Егорка, Егорка», а он ту голову не может держать. Мы его сразу и поехали в больницу.
У лікарні стан дитини визначили як середньої тяжкості. У крові хлопчика виявили надмірний рівень ацетону, а також розлад шлунка. Зробивши необхідні аналізи, медики одразу розпочали лікування. Вони запевняють, діагноз Єгорка був несмертельний. У більшості дітей, які потрапляють до відділення, виявляють саме ацетонемічний криз.
За последние 10 лет летальности у нас в отделении не было вообще. То есть это первая смерть за очень большой промежуток времени. Это, конечно, я сочувствую, выражаю искреннее соболезнования родителям. Это не облегчает, так сказать, их горе. Но и для нас это тоже, в общем-то, состояние шока.
Після крапельниці Єгорку покращило. Того ж дня відчим Руслан провідав дружину та сина. На власні очі бачив, хлопчик посміхається, навіть почав їсти. Однак того ж вечора дружина повідомила, у Єгорка зупинилося серце. Смерть настала, коли поставили другу крапельницю.
В основном врачи задавали один вопрос.
Да.
Были ли у ребенка когда-нибудь судороги?
Судороги, да.
Ребенок за все время болел 2 раза ангиной, и когда была эпидемия, он один раз переболел бронхитом.
Да.
Больше в больнице мы никогда не обращались.
Все.
Більше години дві реанімаційні бригади намагалися повернути Єгорка до життя. Та врятувати дитину не вдалося. Що викликало смерть хлопчика, розтин не показав. Необхідне додаткове дослідження, кажуть фахівці. Зараз медики непокояться, що після такого випадку дитячу лікарню можуть закрити. До того ж лікарі, які чергували тієї ночі, прагнуть залишити місце роботи. Це буде значний удар по системі охорони здоров'я міста, бо педіатрів у Нікополі і так не вистачає, каже головний лікар дитячого відділення.
Принимала этого ребенка На тот момент исполняющая обязанности заведующего отделением Ломова Людмила Павловна, врач высшей категории, заслуженный врач Украины, которая, в общем-то, большую часть своей жизни проработала в отделении, в детском стационаре, имеет колоссальный опыт.
Правоохоронці на сьогодні зі звинуваченнями не квапляться. На питання, хто винен у смерті хлопчика, дасть відповідь комплексна судово-медична експертиза. У міліції обіцяють, вона буде проведена у найкоротші строки.
В данный момент изъято ряд документов по данному факту, медицинская документация, проводится ряд исследований и будет назначена комплексная экспертиза, которая установит, значит, почему умер малыш, какова была причина смерти его.
Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.